Вітаю, це канал UpToMedicine, і сьогодні ми поговоримо про ще один вид моніторингу пацієнта, а саме вентиляції пацієнта, про капнометрію. Капнометрія – це вимірювання рівня концентрації вуглекислого газу у видихуваному повітрі, газонаркотичній суміші або атмосферному повітрі, який нам задає тренд подальшої стратегії вентиляції і дає нам дуже багато корисної інформації. Яка ж різниця між капнометрією і капнографією? Та ніякої різниці по суті немає, це просто капнографія – це графічне зображення, крива, капнометрія – це цифрове значення, тобто цифра, які є межі рівня С О два в видиханому повітрі і в артеріальній крові, це є тридцять п'ять сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Суть методики – це є оптична капнометрія, тобто те саме, що як в пульсоксиметрі, параінфрачервоне світло, яке е, просвітлює газ, кожен газ е, поглинає хвилю е, по-різному, вуглекислий газ поглинає довжину хвилі чотири цілих двадцять п'ять сотих мікрометра, і, відповідно, детектор отримує інформацію, скільки поглинуто світла, і видає цифрове значення. Е, які є види капнометрії? Зараз буде на малюнку показано, що є два види капнометрії, які ми в основному використовуємо зараз. Це є капнометрія мейнстрім і капнометрія сайдстрім. Капнометрія мейнстрім – це є призма в дихальному контурі та сенсорі, і вона вимірює рівень С О два безпосередньо в дихальному контурі. Сайдстрім виконує забір повітря з дихального контуру і аналізує рівень С О два вже всередині апарату. Тобто під'єднується до самого капнометра, який є в апараті, така довга лінія, закручується вона безпосередньо в фільтр або в контур для місця є спеціальне для цього, і вона постійно робить забір повітря під час штучної вентиляції легень і показує нам рівень С О два. Різниця у використанні. Перший е, варіант – це капнометрія мейнстрім. Вона е, залежить дуже сильно від витоку повітря поза контур і не користо-, не використовується при неінвазивній вентиляції. Тобто, якщо е, у нас буде якась сіпап-терапія або інша вентиляція, то е, цей апарат капнометрія мейнстрім, вона не буде інформативною. З переваг це те, що датчик не контактує з контамінованим повітрям. Капнометрія сайдстрім використовується переважно в анестезіологічних станціях для газового аналізу крові, тобто вона не тільки поглинає С О два, а вона влаштована в апарат так, щоб можна було в газовий аналізатор, щоб можна було не тільки С О два вимірювати, а й рівень МАК, рівень севорану у видихуваному повітрі, там трошки складніший механізм. Колись перші капнометри SideStream, вони поглинали чотириста мілілітрів повітря і потім двісті, зараз вже набагато менше поглинають, п'ятдесят мілілітрів на хвилину, і це не давало змогу використовувати в новонароджених, тобто це занадто багато повітря, якщо вони на хвилину забирають, то це обкрадання нашого новонародженого пацієнта. Зараз вже дозволяє вентилювати новонароджених, бо забирає тільки п'ятдесят мілілітрів повітря. І це все повітря йде безпосередньо в апарат, і там Параінфрачервоне випромінювання вже сканує рівень С О два. В ідеалі правила використання: перед е, самим датчиком, який вкручується нам в контур, має стояти фільтр. Або е, в основному в кожному фільтрі є саме безпосереднє місце для вкручування цієї лінії, яка бере забір повітря для капнометрії. Бо інакше, якщо його прикрутити перед фільтром, то буде забруднюватись у нас апарат зсередини. Яка ж різниця між ними? Ну, якщо у нас пацієнт заінтубований, є манжетка, немає витоку повітря, то принципової різниці немає. В лікарнях мають бути як і один варіант, так і інший варіант капнометрії. В нас в лікарні є апарати дихальні в відділенні реанімації, які мають капнометрію мейнстрім, є окремо монітори в реанімації, які мають капнометрію мейнстрім, не дихальний апарат, а сам монітор, в якому є капнограф, а в операційних в основному це дійсно капнометрія SideStream. В новонароджених ще також, якщо ми використовуємо капнометрію мейнстрім, то потрібно пам'ятати, що цей сам датчик, він збільшує мертвий простір, тобто він забирає якусь частину повітря, яке йде в дихальний контур, і відповідно нам потрібно якось його вкорочувати. Одні лікарі забирають там гусак, оцей кутовий такий подовжувач, і відповідно відновлюють цей мертвий простір, бо інакше не буде вистачати дихального об'єму нашому пацієнту. На даний час в капнометрії SideStream в дорослих пацієнтів температура видихуваного повітря приблизно тридцять сім градусів. Потрібно пам'ятати, що по цій довгій лінії в певному моменті виникає точка роси і збирається волога. Є спеціальні лінії для капнометрії, які мають вологозбірний такий фільтр, який поглинає цю всю вологу, але не всі. І тому, якщо у нас дуже висока температура і багато вологи збирається, то він заливає нам сам датчик. Потрібно його також доглядати за ним, його висушувати і ці лінії висушувати, хоча в ідеалі вони є одноразовими. В новонароджених теж виникає така проблема, особливо коли вони є в кювезах, таких інкубаторах, там температура тридцять сім — тридцять вісім градусів, і е, сама лінія, вона заходить в цей кювез, і тридцять вісім температура на рівні трубки, тридцять сім тридцять вісім температура на рівні лінії, на виході з кювезу вона теж тридцять вісім, і точка роси утворюється приблизно вже в самому апараті, і там сто відсотків ця волога може заливати апарат, якщо немає у нас фільтру, тому про це потрібно пам'ятати. Зараз також ви побачите саму капнографію, тобто е, криву, яка в нас є. У нас є такі чотири частини, є е, Перша, перша частина – це коли пацієнт робить вдих, тобто ніякої реєстрації вуглекислого газу на видосі немає. Потім він починає робити видих, вона різко росте, у нас є таке плато, і на кінці самому апарат реєструє рівень С О два, і пацієнт знову робить вдих, і графік знову падає. По ньому ми можемо орієнтуватися, дуже багато нам інформації дає, чи в основному зараз використовується це аналіз капнографії, це чи пацієнт Правильно заінтубований, контроль інтубації, чи правильно проводиться серцево-легенева реанімація, бо е, в пацієнта, який в клінічній смерті, буде рівна лінія при серцево-легеневій реанімації, е, при компресіях навіть вже буде з'являтися якийсь рівень С О два, тобто є якийсь газообмін. Також використовується при, при, при контролі вентиляції показники, чи там збільшувати, чи зменшувати частоту дихання. І ще якусь додаткову інформацію він нам дає, вже не будемо заглиблюватися. Варто пам'ятати, що е, рівень С О два в видиханому повітрі і в артеріальній крові трошки відрізняється, тому що е, є градієнт тиску і в артеріальній крові він вищий. Тобто, якщо у нас показник тридцять п'ять, то е, насправді в крові він десь тридцять вісім сорок, десь три-п'ять міліметрів ртутного стовпчика відрізняються показники. Але це не так суттєво, все одно мусимо зберігати наш рівень С О два в певних межах, які прописані. Дуже дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Це така більш трошки детальніша інформація, яка знадобиться більше анестезіологам, реаніматологам, але сподіваюся, що було цікаво. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, якщо, які вам подобаються. І дякую за перегляд.